Минуло 100 днів з моменту утворення так званого Іловайського котла. Там, за різними оцінками, загинуло понад 1000 наших бійців. Ще близько шести сотень досі знаходяться в полоні. Комбати вже неодноразово заявляли, що трагедії можна було уникнути, і знову підтвердили результати розслідування попереднього складу депутатської комісії. Згідно з ними, оточення Іловайська стало можливим через незрозумілий відхід військ так званого сектору Д.
Війська сектору Д драпали до Маріуполя, драпали до Мелітополя, драпали до Запоріжжя. І я так розумію, от я буду свою версію говорити, що командуючий сектором Д не доповів керівнику Генштабу. Відповідно, керівник Генштабу не доповів міністру оборони. Відповідно, міністр оборони не доповів президенту.
В момент, когда побежали войска сектора Д, была возможность контрударом пробить коридор. Но войска, которые были выделены для этого, куда-то растворились.
Якби вони зайняли рубіж Старобільська, вони могли зупинити. Але їх відправили під кордон, де їх розложили градами російські війська.
Фактично, комбати повторили висновки попередньої слідчої комісії і щодо головних фігурантів справи.
Генерал Литвин, генерал Муженко, генерал Гелетей. Три посадові особи, на яких лежить кров наших побратимів. І не тільки в Іловайську. Савур-Могила, Амвросіївка, Зеленопілля.
Зеленопілля.
Це все лежить на їхній, це їхня відповідальність.
Створити нову комісію, яка продовжить розслідування Іловайської трагедії, а також інші військові втрати на сході, комбати і нардепи планують на сьогоднішньому засіданні комітету з нацбезпеки і оборони. Кажуть, туди запросили чинного міністра оборони, голів МВС, СБУ та Генпрокуратури. Очільникам силових відомств мають намір поставити чимало запитань.
Почему из Славянска вышли террористы? Почему в это время не захватывали Донецк? Почему допустили вообще все это? Что было в Крыму? Что было под Саур-могилой? Почему грады безнаказанно уничтожали наших ребят, которые даже не видели врага возле границы? Что произошло в Иловайске? То есть все эти вопросы, на них будут даны ответы. По одной простой причине. С нами невозможно договориться.
Не дивлячись на власну принциповість, комбати припускають, що будуть чинитися спроби перешкодити розслідуванню. В такому випадку звертатимуться до громадян. Щоправда, не уточнюють, що саме мають на увазі.
Мы призываем общество оказывать нам помощь. В случае, если действия нашей комиссии, даже с расширенными полномочиями, будут блокироваться, мы напрямую будем обращаться к народу за помощью. Потому что не так уж много времени нам отпущено. Вы знаете о том, что день тиши закончился, как обычно. Вы знаете о том, что сегодня прогремели взрывы в Одессе. Я знаю о том, что масса сепаратистов в регионах поднимают головы.
И сейчас ползучая контрреволюция в Киеве тоже набирает оборот.
Комбати декларують амбітні плани. Окрім розслідування військових злочинів, мають намір наполягати на введенні військового стану і особисто вручати повістки чиновникам вищого рівня у випадку оголошення четвертої хвилі мобілізації. Кажуть, створюватимуть так званий батальйон мажор. Микола Різник, Тарас Біловол, Соціальна країна.